Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Про новинки наші морські. В Туреччині будують вже другий корвет з елементами технології стелс для військово-морських сил України. Скажіть, будь ласка, власне, про цей проект, щоб ми цивільні зрозуміли, про що йдеться. Наскільки я розумію, першим був український корвет «Гетьман Іван Мазепа». Правильно, його спустили на воду торік восени.
Це корвети типу АДА турецького виробництва, і їх будівництво просувається згідно плану. Першу одиницю добудовують зараз в Турецькій Республіці, другий так само будується. Сподіваємося, в наступному році вже перейти до наступного етапу, до озброєння. І, відповідно, перший з цих кораблів має очолити український флот. І, окрім того, заплановано подальше будівництво таких одиниць вже в Україні. Тобто нам передають технологію виробництва, і це дуже важливо для нас. Це сучасний корвет, який відповідає так само стандартам НАТО, тому там організована корабельна служба вже за новими стандартами, новим протоколом. У нього відносно невеликий екіпаж, тому що він достатньо технічно оснащений. І головна його особливість в озброєнні. Тобто він, незважаючи на свої досить невеликі габарити відносно, має досить потужне озброєння. Для наших потреб, для наших завдань це буде досить серйозною допомогою і таким важливим новим початком. Тому ми дуже очікуємо і сподіваємося, що все у нас буде за планом зроблено.
У військово-морських силах планують створити повноцінний протимінний дивізіон. Що це буде, які головні завдання і чому треба робити це?
Так, незважаючи на те, що ми перебуваємо в стані війни, військово-морські сили продовжують розвиватися, і один з етапів нашого розвитку, так само паралельно з іншими процесами, як створення, наприклад, корпусу морської піхоти, окремого роду військ, ракетних протикорабельних підрозділів, так само річкова флотилія. І, окрім цього, ми створюємо протимінний дивізіон, тому що сучасні виклики потребують від нас саме такого підрозділу. Це підрозділ, до складу якого будуть входити відповідно протимінні кораблі та інші фахівці для того, щоб проводити розмінування акваторії нашого Чорного та, мабуть, Азовського моря також буде проводити. Відповідно, його основним завданням будуть протимінні операції. Зараз два перші корабля, які увійдуть у цей дивізіон, вже є в складі військово-морських сил. Вони перебувають у Великій Британії, і саме з ними за їх участі було проведено навчання Sea Breeze цього року. Там готується особовий склад, і за першої ж нагоди ми розпочнемо ці протимінні операції вже в Чорному морі. Але, враховуючи об'єми роботи, цей дивізіон, на жаль, не залишиться без роботи і в майбутньому. Так само ми очікуємо на поповнення двома одиницями від Нідерландів до складу цього протимінного дивізіону. Тобто, поки що за планом маємо в ньому 4 протимінних сучасних кораблі і сподіваємося, що він так само буде розвиватися і в подальшому. І це дуже важливо, насправді, не тільки для України, а й для всієї міжнародної спільноти, тому що Чорне море – це великий транзитний хаб, через який цивільне судноплавство доставляє багато вантажів у величезних об'ємах, і, відповідно, мінна небезпека є так само економічним чинником, економічним фактором, який впливає на світову економіку, не тільки на Азово-Чорноморський регіон, не тільки на Європу. Тому так, це завдання є надважливим, і створення цього дивізіону, воно дуже на часі.
Крымский полуостров для нас это в любом случае, ну, без всякого преувеличения, это крайне приоритетный объект. И мы не должны позволить противнику выполнить никакие задачи по нанесению ущерба ни самому полуострову, ни объектам, дислоцированным на его территории.
Ну, Крим однозначно треба повертати. Тут питання геополітичне, тому що Росія буде його використовувати як оцей непотопляємий авіаносець для проекції сили за межі Чорного моря, як це було в радянський час. І, до речі, вони дуже багато зробили от з часу його окупації з 2014 року. Вони наростили там сили, ми це казали, вони побудували цей постійний міст між Тартусом Сирії, туди постійно доставляють війська. Вони розширяють географію цих військово-морських баз на Червоне море, Судан, знаємо. І це все робиться от для того, для проекції сили. Ну, для цього у них є кошти зараз. Бюджет за ці 25 років військовий у них збільшився, на жаль, 20 разів. Питання, скажімо, відновлення суверенітету – це повернення Криму, є військовий спосіб. Хоча я скажу, що це буде дуже-дуже складно зробити. Перш за все, що стосується самого морського узбережжя, зараз 80% його окуповано під супротивником. Тобто це Ми фактично зараз контролюємо 20% узбережжя Чорного моря від дельти Дуная до дельти Дніпра. Но ці порти, ми знаємо, що вони фактично заблоковані. І там якось відкриті тільки от під проводом цієї зернової угоди. От. А все інше, то це і Крим, і Приазов'я, воно зараз в руках супротивника. Звичайно, що сухопутне угрупування, повітряні сили будуть відігравати серйозну роль в ході цієї операції. Вони і зараз це працюють. Але, ну, скажімо, саме серйозне для морської компоненти об'єднаних сил почнеться, коли треба буде брати під контроль води нашого суверенітету, тобто територіальне море, виключно морська економічна зона. Тобто це, от, скажімо, це ділянка десь шириною 40-100 морських миль від узбережжя. Отут треба нам кораблі, надводний флот. І, ну, в принципі, для цієї мети нам великі кораблі не потрібні. От. І, ну, в принципі, я вважаю, що зараз мати їх навіть нераціонально, тому що супротивник має перевагу 4 до 1. І всі ці кораблі будуть знищені просто. Чи в пунктах базування, чи в морі. Просто, ну, противника є авіація, є ракетна спроможність нанести ракетний удар там, із кораблів, із підводних човнів. От. А от ці води треба брати. Для цього потрібні невеликі катери і безпілотні апарати. В першу чергу, це перше завдання номер один буде – це розмінування, тому що все засипано мінами, і річки, і от ці от ділянки прибережні моря. І для цього, в принципі, нам будуть потрібні от якраз автономні такі системи катери, їх багато на ринку. Коштують вони там, ну, порядка декілька мільйонів євро нові, але вони можуть, ну, їх запускаєш, програмуєш їх роботу, і вони можуть шукати, ідентифікувати і знищувати морські міни на глибинах до 200 метрів. Ну, дуже на щастя, от, ну, наша оця от виключно морська економічна зона в Чорному морі, вона мілка. Тобто все, що знаходиться в північно-західній частині, там якраз глибини от такі невеликі. А по-друге, треба, ну, нам как би попередити застосування рейдових оцих от дій супротивника, диверсійних груп і, ну, і ракетні катери. От ми про це багато кажемо. От, ракетний катер, він може нести таку ж кількість ракет, як і корвет. Але, ну, може, там не на таку велику відстань, але, ну, нам не треба велика відстань. Нам достатньо 200 морських миль, щоб він був здатен От. І він може якраз знищувати кораблі супротивника там, де зараз ми їх не достаємо нашими береговими системами. А ракетний катер, ну, він, в общем-то, може бути, його вартість, скажімо, може бути, ну, в рази менше, ніж корвета. І він маленький, він швидкісний, його набагато, значить, важко супротивнику виявити і знищити. Це дуже важливо для нас, тому що ми могли б їх навіть на річках ставити зараз.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.